Цього року ми зробили дуже великий виняток і взяли два об'єкти і зрозуміли, що це було зроблено марно, тому що, роблячи тільки перший, ми вже, якщо чесно, дуже пожаліли. Чому саме так, я зараз розкажу, але давайте першочергово перейдемо до огляду цього об'єкту. Давайте почнемо з найдальшої точки, це є гараж. Ось тут в гаражі ми розмішуємо наші суміші, працюємо, як завжди, це є мертель і суміш, яка має назву Ге Пе Ес Кахля Глінко. Я вже розказував, що ми їх змішуємо і отримуємо таку суперову класну суміш. Тобто тут розмішуємо і недалеко від гаражу маємо наш столик, де ми підрізаємо е, кахель, типу, перша обрізка це е, така чорнова. Ось тут столик. Недалеко від столика вхідні двері, що е, є великим плюсом. Не раз я розказував, що чим ближче оцей столик до кімнати, в якій ми працюємо, тим краще. Маємо вхідні двері, невеличкий коридор і безпосередньо у цій кімнаті маємо вже нашу кімнату, в якій буде через пару днів наша грубка через стіну. Отож, що у нас тут? Тут, як завжди, наші ящички, інструменти.
Е, місце безпосередньо, де е, вже ми почали нашу грубку, маємо, працюємо якраз над третім рядом, встановили дверцята, заклеїли їх скотчем для того, щоб не забруднити. Е, попередньо у нас була прорахована ось ця арочка. Е, вона зроблена з запасом, тому що нам треба фіксувати ось ці планочки. І тому ми промірюємо з таким невеличким запасом, щоб потім, коли ми вимуруємо нашу грубку, якраз сюди, тут у нас є чотири сантиметри, і якраз сюди полізе у нас мінвата фольгована, яка має три сантиметри, ну і ще сантиметр буде для того, щоб там її запресувати. Також е, маємо ось тут вихід у димохід. І, як ви розумієте, у нас тут з цього боку підкидні дверцята, а там буде у людей спальня, і отой бік такий, типу, е, ну, глухий. Ось так він виглядає на даному етапі. Е, також в цій кімнаті ми маємо другий столик, де ми підмішуємо е, гіпс і клей. Я також про це не раз вже казав, але постійно запитуєте, для чого гіпс і клей. Він не виконує абсолютно ніякої функції, тільки та, е, крім того, що ось тут у нас у шви, е, шви пройдені мертелем, тобто і глінко цією сумішу, і зверху ми просто робимо таку плівочку. Тобто вона не, не тримає кахель, вона тримає саму суміш, яка у цьому шві. Далі. Далі безпосередньо маємо наш кахель. А тепер на слові кахель ми зупинимось, тому що саме через цей кахель ми і пожаліли, що взяли за цю роботу і взяли за цей кахель. І ось я сиджу у царстві цього некаліброваного кахеля. Саме ось це слово ключове – некалібрований. Щоб ви розуміли, ми дуже давно не працюємо таким кахелем. Е, працювали ми ще ним на початку, коли ми працювали різними кахлями, тоді ми, якщо чесно, не такі були дуже м, прискіпливі до роботи і не бачучи ліпших кахлів, ми починали працювати старим кахелем, тому е, думали, що так має бути ок. Тобто на той час це було ок, е, працювали ми всім підряд. Але коли ти хочеш рухатись вперед, ти починаєш, ну, типу, якось е, рости професійно, тобто ти хочеш розвиватись, тому ти бачиш постійно щось краще перед собою. Відповідно, так вийшло і у нас, що ми е, розвивались, розвивались, тобто дійшли до такої, е, знаєте, точки, коли почали працювати вже досить нормальним кахелем. Е, я не маю нічого проти, проти <clears throat> беушного кахелю, проти старого, проти навіть цього некаліброваного, але нам потрібно розуміти, що, знаєте, кожен має робити своє. Тобто є майстри, які працюють ось цим кахелем, зараз, до речі, я про нього розкажу. Е- і це підходить замовникам, це підходить цим майстрам. Відповідно, ну, самі розумієте, певна є вартість того кахелю, певна оплата, так має бути, так воно тобто є. Але якщо ти хочеш все ж таки робити якусь, знаєте, наближену до досконалості роботу, ти повинен обирати для себе щось одне, що ми і зробили. Тобто ми е, працюємо каліброваним, тому що е, хочемо бачити все ж таки е, то, що ми зробили, щоб воно було якісне. А з цього кахелю, е, як би ти не крутив, абсолютно, тобто ти не, ти не отримаєш те, що ти хочеш бачити, і в більшості випадків не отримаєш те, що хоче бачити людина, тому що людина бачить картинку, і вона думає, що так буде і у неї. Але коли вона бачить картинку з хорошого кахелю, а купує дешевий і некалібрований кахель, оця картинка не втілюється у реальність, тому потім, знаєте, така ситуація дещо невесела. Тепер давайте до самого кахелю. У даному випадку кахель у нас має назву Ромашка. <clears throat> Ось така кахілинка, ось такий у нас кут. Ніби нічого поганого, тобто не побачиш, коли просто береш одну кахілинку і, ну, є там деякі нюанси, але все полягає в тому, що що таке некалібрований кахель? Це кахель, який, е, коли після того, як його випресовує прес, так його і залишають. Тобто нічого більше з ним не роблять, його не обшліфовують, його не підтирають, тобто він так собі і є. Можливо, трошки оці краї зрізають, коли глина вилазить. І він, м'яко кажучи, дуже-дуже кривий. Тобто за рахунок того, що він, по-перше, має оці завусини, які треба зрізати, він і, ну, як я кажу, кривий. Тому, як би ти не крутив, ти не можеш абсолютно з ним нічого зробити. Тобто, не фізично це просто нереально. І для того також ще великий нюанс, що є дуже великі перепади. Наприклад, коли ти зрізаєш кахілину, вона, тобто, у такому виді і вже в тому зрізаному приблизно сантиметр різниці. Тобто можна багато ще чого розказувати, але факт того, що основа це те, що, що ви дійсно не отримаєте того, про що ви мрієте. Тобто, якщо ви мрієте, звичайно, про такий, е, тобто, щоб воно було, аби, аби було, то, звичайно, що проблем нема. Але якщо ви все ж таки розглядаєте так, як і ми, е, каміни наші, наші камінопечі, не просто як якась там звичайна річ, ми все ж таки хочемо вкласти якийсь сенс в цю роботу, і, відповідно, нам воно не підходить. Тому Давно ми ним не працюємо, але, як я сказав, зробили ми виняток, тому що це було в нашому селі, ці дві роботи, і ми, знаєте, хотіли зробити людям добре, а в свою чергу зробили собі, ну, не дуже добре. Але якщо ми за це взяли, звичайно, ми мусимо це закінчити, мусимо це зробити, тим більше, що ми вже розпочали роботу. Е- Трудно, важко, але все ж таки полегко вона йде, і вірю, що е, в кінці тижня отримаємо ще один, ну хай буде вже це не буде, вже, знаєте, такий шедевр, але все, що можна зробити, все, що можна витягнути з ось цього некаліброваного кахелю, ми постараємось зробити.
Ми зараз працюємо над восьмим рядом кахелю, і у нас всередині настав момент, який має назву перекриття. У даному випадку у нас це є перше перекриття, тому що, як правило, у нас є два перекриття. Тобто друге перекриття це буде завершальне, а першим перекриттям ми перекриваємо наші канали. Розказую в двох словах, тому що е, про ці канали у нас вже знято дуже багато відео, і кому потрібно більш докладніше, ви пишіть, я вам просто скину відео, де є більш докладніше розказано, як це все робити. Зараз так для загального розуміння. Дивіться, наша грубка поділена типу дзеркально на дві частини. Посередині ми маємо камеру згорання, і вправо, і вліво маємо два опускні і два підйомні канали. Ось так тут горить вогонь, і гарячі гази і дим через оці переходи опускаються опускними каналами. Внизу між опускним і підйомним є також перехід висотою на дві цеглини. І ось цими підйомними двома каналами наші гарячі гази і дим піднімаються вверх. Зараз, коли ми це все перекриємо, у нас залишиться тільки ось цих два підйомних канали. Також можна відзначити по, це, по цеглі. Всю повністю камеру згорання від самого низу ми робили з ша п'ятої. Канали ми робили з ось такої цегли. На перший вигляд це виглядає ніби звичайна червона, насправді це є закарпатська пічна цегла, дуже міцна, порізань, тобто коли ми її ріжемо, вона міцніша навіть від ша п'ятої. Ми її спеціально замочуємо, тому що просто неможливо різати. Тому е, канали зроблені з неї. Ось цей останній ряд також зроблений з неї, тому що це вже м, при горі, і тут точно не буде прямого попадання вогню, тому вона тут може сміло стояти. І перекриття будемо також робити з цієї закарпатської пічної цегли.
У нас прийшла практично справа до завершення, і зараз ми будемо робити останнє перекриття. Часто запитуєте про останнє перекриття, тому з задоволенням розкажу і покажу. Зараз можна бачити взагалі всю систему. Після оцього першого перекриття ми отримали оцих два підйомних канали, про які я говорив, і отут шибер прямої тяги. Тобто з цих двох підйомних каналів гарячі гази будуть сходитись в оцей один. І отут у нас буде зараз в перекриттю ще також такий отвір, який буде йти у наш димохід. Е, також там ще у кутику є е, отвір під прочисну заглушку. І ще при відкриванні нашого шубера маємо ось таку пряму тягу. Це для розпалювання, типу літній хід. Далі, Далі це все ми перекриваємо ось такою металічною полоскою. Хтось е, якось, по, по моєму попередньому відео писав, що ми робимо халтуру, тому що ми перекриваємо металом, а старі майстри ніколи таке не робили. Справжні старі майстри був наголос. Я вас розчарую. По-перше, ми не справжні старі майстри, тому що ми не старі. А металічною полоскою можна перекривати дуже навіть сміло, тому що, щоб ви розуміли, це є У нас друге перекриття. Якщо б у нас оця вся система була до самої гори, тобто не було цього першого перекриття, то звичайно, що ніякою полоскою металічною не можна перекривати, тому що метал боїться прямого вогню. А у нас, щоб ви розуміли, друге перекриття, і поки наші гарячі газові, тільки уявіть, півтора метри має наша топка, і приблизно по півтора метри мають канали. Це, це є практично п'ять метрів каналів, про яке деформування металу може йти мова, взагалі не знаю. Тому можна сміло отаке, якщо ви працюєте ось такою системою, коли є два перекриття, то відповідно можна сміло перекривати металічною полоскою. Це досить практично, досить зручно, що ми зараз і зробимо. Тобто отак перекриваємо і зверху робимо перекриття цеглою. Ось така справа.
Знаєте, коли ми приходимо на новий об'єкт, я е, ще перед тим, як на тому місці, де має стояти там грубка, чи камін, чи камінопіч, е, коли навіть вона там ще не стоїть, я вже собі якось в голові уявляю, як вона буде стояти, і вже вимальовується картинка у мене в голові. Скажу чесно, прийшовши на цей об'єкт, картинки не було абсолютно ніякої, тому що, взявши в руки цей кривий кахель, я, якщо чесно, не розумів і навіть трошки не вірив, що ми зможемо зробити щось якісне з нього. Тому що, розумієте, коли ти привикаєш робити якусь якісну роботу, якісні шви, то ти вже навіть спеціально не можеш погано зробити. Тому, бачучи цю всю кривизну, я просто не розумів, як ми це зробимо, і ну, були якісь сумніви. Але сьогодні, закінчивши цю, цю роботу, якщо чесно, те, що я бачу перед собою, мене дійсно особисто вражає. З такого кривого кахелю, некаліброваного, ми зробили дійсно е, ну, дуже-дуже хорошу річ. Знаєте, аж не гріх нас похвалити, тому що, повірте, кахель дійсно важкий. І робили ми цю роботу шість днів. Це невеличка грубка, щоб ви розуміли, за шість днів ми робимо дуже величезні камінопечі, дуже величезні каміни. Але ми все ж таки не спішили, у нас було, була ціль однозначно тільки якість. Я, ну, тобто ми не працювали на час, це точно. шість днів ми робили практично від, від зорі до зорі, але те, що зараз бачимо, дійсно нас дуже тішить. Тож ми зараз традиційно перейдемо до огляду, тому що залишилось оцінити вам цю роботу. Звичайно, чекаємо на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Пам'ятайте, що ці коментарі і вподобайки просувають не тільки наш YouTube канал, а взагалі і весь український YouTube. Тому не жалійте, пишіть, ставте вподобайки і, звичайно, ви завжди можете поширити будь-яке наше відео у своїх соцмережах, поділіться цими відео з друзями, щоб і вони побачили те, що ми робимо. Попереду нові об'єкти, новий об'єкт не за горами. І давайте скажу, відкрию секрет, новий об'єкт буде у мене вдома. Вдома робити завжди важко, але того року я зробив одну кам'яну піч вдома, а сьогодні, цього разу буде щось зовсім інше, дуже цікаве, повірте. Одним словом, чекаємо, чекаємо на наступне відео. Зараз всім па-па, бувайте здорові!